Знаєте, люди в пошуках щодо швидкого результату, до різних ідей вдаються для того, щоб просто скинути зайву вагу. Голодування, кефірні дієти, гречані марафони. Вам щось з цього знайомо, друзі? Можливо, ви десь впізнали себе. Здається, що кілька днів обмежень і бажаний результат все гарантовано, я тепер гарний на все життя. Але чи справді такі методи безпечні і ефективні? Ось, що відбувається з організмом під час суворих обмежень і чому деякі дієти можуть більше нашкодити, ніж допомогти в цій гонитві за чимось кращим. Тому, друзі, шукаємо здоровий метод щодо хороших результатів нашого тіла, але у цьому всьому нам допоможе Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України, а також засновниця wellness-школи зі здорового харчування. Тому, друзі, робіть гучніше, ближче до екранів, ми розпочинаємо.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, Тетяно.
Доброго ранку.
Вітаємо. Дякуємо, що ви з нами і готові ділитися всіма секретами по харчуванню, тому що зараз так багато і міфів, і дієт всіляких. Скажіть, будь ласка, марафони, так.
Марафонів, марафон на марафоні. Думаю, як їх всіх пробігти і чи треба бігти.
Так. А скажіть, ось стосовно голодування розпочнемо, або ж монодієти. Що це таке і чому вони не працюють? <laughs> Або чи взагалі вони мають якийсь ефект, і що там відбувається з організмом, коли, наприклад, людина стає саме на цей шлях схуднення?
Монодієта – це дієта, яка обирає якийсь один продукт, або там 2-3, і все, і людина на цій дієті буде сидіти там 2-3 тижні, місяць, а то може і більше.
Серйозно?
І уявіть собі, кефірна дієта, да, Ваня, ви сказали, ось людина п'є тільки кефір.
Так.
Ну, ми розуміємо, що це безглуздо, бо буде не вистачати ні білків, ні жирів, ні вітамінів, ні мінералів.
Це як? А як всі інші мікроелементи?
Але що людина сподівається? На що в першу чергу? На швидкий результат.
Схуднення?
Ну це ж круто. Ти тиждень на кефірі і вже бачиш там мінус 3 кілограма.
І потім білий ходиш, як цей кефір.
3 кілограма, да? Ще що? І людина, можливо, ще думає, що вона контролює процес. Знаєте, така ілюзія дисципліни.
Так.
Ну, ось у мене є цей один продукт, два, я дисципліновано виконую, я молодець, я тримаю все під контролем. А можливо, ще людина думає, що зможе таким чином, ну, себе якось там обдурити і швиденько все ось. Але ж це дієта. Ми розуміємо, що дієта,
Так.
Обмеження?
навіть є такий вираз – сісти на дієту. Ти сів на дієту, але ж це означає, що ти встанеш з цієї дієти.
І встав. <laughs>
І що буде після того, як ти встанеш з дієти? Це вже велике питання.
Так, людина ж залишається з тими самими харчовими звичками, залишається з тим самим способом мислення, потім повертається в реальне життя і далі відбувається все щось дуже Дуже страшне. Дуже цікаво, якщо людина на монодієті обере собі моркву, то це взагалі жах. Може колір шкіри змінитися.
Ну, так, колись Стів Джобс в компанії Apple,
Все і зміниться, так.
Ага.
він був помішаний на моркві, ну, він десь там східних культур перейняв, що в них всі кулери з водою, знаєте, то в них були кулери з морквяним соком.
Угу.
Він всі, ну, як правило, поставив, тому і дійсно в нього якийсь жовтий вираз обличчя був.
Ой-ой-ой. Так.
Ну, тіла взагалі.
Все до жовтяниця. Все до жовтяниця, так.
Так, Тетяна, скажіть, що переживає наш шлунково-кишковий тракт, коли людина сидить на монодієті або в цілому починає якесь таке голодування, якісь експерименти? Організм такий, ну на кінець-то, ура, немає жирної ще якоїсь їжі, чи що там відбувається в нашому організмі?
Ну, я не думаю, що ура, скоріше, там шлунок тихо плаче, бо не <laughs> потрапляє білок, а білок нам необхідний для того, щоб вироблявся шлунковий сік.
Угу.
Тобто на монодієтах буде знижуватися кислотність шлунку, буде погано перетравлюватися їжа, і буде людина відчувати якесь здуття, неперетравлення, важкість. Порушується мікробіота. Чому? Бо мікробіота дуже любить різноманітну їжу, клітковину різноманітну з різних продуктів. А тут якийсь монопродукт, той же кефір. Так, це пребіотичний, але це просто да, якась одна їжа для мікробіоти, тому також її баланс порушується. Порушується баланс, ми розуміємо, що це буде впливати на весь наш організм. Можливо, виникають симптоми гастриту, особливо якщо у людини хронічний якийсь гастрит, хронічний панкреатит, бо все це буде загострюватися і, звісно, проявлятися цими симптомами.
Угу.
Угу.
Дякую.
Цікаво, а як стосовно голодування? Що ви скажете як ось лікарка, дієтологиня стосовно такого методу або ж дієти, або багато хто в лікувальних цілях робить голодування? Чи можливо, якщо це короткотривале голодування, чи може воно буде корисним взагалі для організму?
Ну, тут потрібно розрізняти, да, голодування буває різне, буває лікувальне, і буває там без води, з водою. І коли ми кажемо про лікувальне, то це тільки під наглядом лікаря.
Так.
І взагалі рекомендується, щоб людина лягала в спеціалізовану клініку, в стаціонар, бо
На стаціонар якийсь.
Угу.
потрібно перевірити багато показників, потрібно зробити електрокардіограму, перевірити натрій, калій, магній, крові, холестерин, білкові фракції. Ну, це обстеження.
А є голодування навіть без води?
Є голодування навіть без води. Тобто потрібно перевірити, бо навіть бували випадки, коли людина помирала під час голодування.
Ого.
Це дуже серйозно. А буває таке лайтове голодування.
Угу.
Впевнена, що ви чули, інтервальне голодування, де є багато його різновидів.
Так, звісно. Багато моїх подруг там були. <laughs>
Так.
Серйозно?
Так, звісно.
А інтервальне це як? День їм, день не їм, чи як? <laughs>
Є й такий різновид, тобто його багато.
Години, напевно.
Ну, таке найпоширеніше – це 16 на 8. 8 годин людина їсть, 16 <clears throat> годин людина нічого не їсть, може пити каву.
Це як? Я весь день їм, а потім всю ніч не їм? <laughs>
Ну, не весь день, не весь день. Якщо порахувати, да, то це там з 10 години ранку, наприклад, ви себе робите сніданок, і останній у вас о 4.
Мені подобається таке голодування.
Ось ви 8, правильно, 8 годин їсте в цьому проміжку, а вже після 4 ви п'єте тільки воду.
Ага, зрозумів. Дякую.
Так, і тоді було, чому це така популярність цього інтервального голодування? Бо на мишах, не на людях, а тільки на мишах було доказано, що у нас тоді включається в клітинах процес аутофагії, саме очищення клітини. Бруд, який накопився в клітинах, він виходить, очищається, і звідси, звісно, йдуть всі плюси для нашого здоров'я. Популярний зараз, можна спробувати, там, не нашкодити, якщо це буде такий короткостроковий знов період, не на все життя, можна спробувати. Але і зараз вже з'являється, що якщо людина занадто довго в цьому знаходиться, то вона може навпаки стимулювати ризики виникнення онкологічних захворювань.
Ого.
Мгм.
Тобто все повинно бути, ну, точно під контролем лікаря і саме для вас персоналізовано обраний якийсь стратегія.
Тобто є база, сніданок, обід, вечеря. І якщо щось відходить від цього стандарту, то вже треба, як то кажуть, насторожливо спеціалістів, правильно я так розумію? Ну, тобто, якщо є сніданок, обід, вечеря, але людина пробує вже якісь там інтервали голодування, то це вже якби такий збій основи нашого організму, чи ні?
Так, я думаю, що краще завжди порадитися зі спеціалістом, який зможе підібрати саме під вас, що найкраще вам підійде.
Угу.
Мгм.
Дякую. Є такі дієти, які впливають на обмін речовини. Чому після них вага часто повертається? Ну, здається ж...
Монодієти, низькокалорійні дієти будуть впливати на ваш метаболізм.
Це монодієта?
І що відбувається? Коли людина заганяє себе в стан дуже низькокалорійної їжі, та така дієта, наш базальний метаболізм, тобто основний обмін, який у нас іде енергія просто на роботу наших внутрішніх органів, для того, щоб печінка там працювала, нирки. Для цього потрібна енергія. Коли дуже низько знижується калорійність, то організм розуміє, що це просто неабиякий стрес, потрібно ж зберігати життя.
Мгм.
І він входить в такий стан збереження енергії, витрачає дуже мало витрачати енергії. І ось людина ж сиділа, сиділа на дієті, потім вона, як ми кажемо, встала з дієти і почала їсти, як і раніше, як і до дієти. А організм ще й досі знаходиться в тому стані енергозбереження. Його базальний обмін дуже сильно знизився. А їсти багато, енергії багато, що організм починає? Запасати. Звісно, всі ці... І людина може навіть і не переїдати, вона може їсти як і до дієти, але вже все, базальний метаболізм Загальмував, і починається все зберігатися в жир. Вага починає набиратися просто з неймовірною швидкістю після того, як людина вийшла з цього низькокалорійного харчування, низькокалорійної дієти.
Тобто людина це свідомо робить, вона ж розуміє, що коли вона зійде з дієти, да, встане з дієти, вона знову набере ту саму ж вагу. Чи вона надіється, що цей результат закріпиться?
Не розумію, напевно.
Я думаю, що людина, коли вона так, знаєте, скаже собі, ну все, я ось тут монодієта, і потім я точно буду все соблюдати, я ж до свого результату дойду, і потім я, значить, буду його підтримувати. Але ж мотивація, вона знижується, і організм не витримує, у нас ж є ще гормони. Під час таких дієт у нас знижується лептин, гормон ситості, підвищується гормон грелин, голоду.
Так.
І людина, вона, як би вона там не була дисциплінована і замотивована, вона не може протистояти проти цих гормонів. Гормони просто будуть так змінювати нашу харчову поведінку, що ти начебто свідома людина, але вже біжиш в той супермаркет і щось купуєш. Це також дія гормонів, потрібно враховувати це.
Дякую.
Справді, цікаво, а якщо людина, наприклад, хоче очистити свій організм, скинути, можливо, кілька кілограмчиків буквально, який спосіб обрати? Багато хто каже, пити сік селери <laughs> і все буде добре, або ще там якісь різні смузі роблять.
Ось в соках там.
Так, якась дієта на соках на кілька днів. Що ви про це взагалі скажете?
Знаєте, я б в такому випадку порекомендувала так звану FMD-дієту. І хоч вона і називається дієта, але все ж таки це стратегія на все життя. В чому вона полягає? FMD-дієта – це протизапальна дієта. Так вона допомагає знизити і масу тіла, підтримувати її. Це вегетаріанська дієта на 5 днів кожного місяця.
Мгм.
Наприклад, 1 числа, з 1 червня.
Мгм.
І ви кажете собі, FMD-дієта, з 1 по 5 червень ви переходите на вегетаріанську їжу. Можна фрукти, овочі, горіхи, рослинні олії, можна крупи, але цільнозернові. І ось 5 днів ви харчуєтеся так. Там потрібно ще враховувати калорійність. Перший день цієї дієти 50% від вашої загальної калорійності, і з 2 по 5 день включно 30% від вашої калорійності. Тобто зменшена калорійність, і автофагія включається, ми виключаємо тваринний білок, і худнемо, знижуємо масу тіла.
Мгм.
І так кожного місяця. Тобто перші 5 днів можна протягом всього життя, ви можете цю стратегію застосовувати. Її ще називають анті-ейдж дієта, вона допомагає зберегти молодість, красу, підтримувати масу тіла і протизапальна.
М. Мгм.
Дякую, дякую.
Тобто просто в перший день, там, в будь-який день місяця, так, ми можемо знижувати просто калорійність і все.
Знижувати калорійність і просто переходити на веганське, вегетаріанське харчування.
Мгм. Мгм.
Тетяно, що важливіше для стабільного результату? Харчові обмеження чи зміна способу життя?
Як ви думаєте?
Друге.
<laughs> Абсолютно точно, звісно, бо дієта
Що потрібно тоді змінити, щоб от якось, якщо людина дійсно хоче схуднути, що тоді вона не так робить?
– звички. Звички. І ми ж не набираємо масу тіла якийсь, да, так, один момент, ну, якщо це там не захворювання якесь.
Угу.
Звички приводять до того, що в нас стає зайва маса тіла, що в нас, да, якісь проблеми зі здоров'ям з'являються. Тому починайте покроково змінювати сон, налагоджувати, фізичні навантаження і, звісно, що здорове харчування. І навіть коли не змінився сон, коли людина лягає спати там о третій, о четвертій ночі, які б стратегії в харчуванні вона не обирала, це може бути просто, ну, так, да, зайві якісь зусилля. Фізичні навантаження обов'язково, навіть просто походити, якщо там не можете бігати ще, піти в басейн, якщо протипоказані якісь великі, там тренажерна зала, да, не можете працювати з великою масою, з вагами. Обирайте те, що вам подобається, танці, і впроваджуйте це в життя. І це буде точно вже довгострокове на все життя і те, що буде вас підтримувати, ваші звички.
Угу.
Мгм.
Що саме в самому харчуванні варто змінити в наших звичках?
Здорова тарілка, дуже проста, всі, я думаю, що знають про неї. Почніть з неї. Слідкуйте за кількістю води, не пропускайте прийоми їжі. Різноманітна їжа повинна бути і харчова поведінка. Якщо є емоційне заїдання, якщо є переїдання за компанію, або просто ви бачите, там десь продукт лежить на полиці, і ви його берете просто тому, що бачите. Це порушення харчової поведінки. Працюйте також з цим.
Мгм.
Дуже дякую.
Дякуємо. І наостанок також побажання від нутриціолога для всіх наших глядачів сьогодні. Хто особливо піклується про свою вагу і думає, ой, скоро вже літо, вже там на календарі, ого, 26 вже травня, скоро вже через кілька днів літо. От що робити, як жити, <laughs> і щоб бути красивими не тільки влітку, а й загалом.
Якщо ви дійсно піклуєтеся про себе, про своє здоров'я, то точно ніяких монодієт, голодування. Пам'ятайте про те, що маленькі кроки, але кожного дня зміни, і ви будете досягати своїх великих цілей, мрій, і це буде мати такий устойчивий результат на все життя.
Угу. Дуже дякую. Дякуємо, що були з нами і поділилися. Тому, дорогі глядачі, ми розуміємо, що скоро літо, хочеться трішки схуднути, але краще те, що ми говорили сьогодні в нашій студії, краще змінити свій спосіб життя, свої нездорові звички замінити здоровими, і тоді результат буде, так, можливо, трішки згодом, але він буде на все ваше життя.